Привіт! Мене звати Софія Христина.
А мене Нікіта. І у нас є дуже багато ідей. Не знаємо, чи всі, але одна з них точно вам сподобається.
Ми хочемо зробити повітря в місті більш чистим.
Ми ще не дорослі, щоб впливати на транспорт та підприємства, які забруднюють його, але
Щодня ми харчуємося в шкільній їдальні. Кухарі готують для нас обід, очищують овочі та фрукти. У них залишаються органічні відходи, які зазвичай потрапляють на сміттєзвалище.
ми вирішили їх перетворювати на компост і розробили проєкт, який назвали «Компола».
З вашою допомогою ми плануємо придбати компостер та поставити його на території школи.
Впродовж навчального року ми будемо збирати органічні відходи де в компостер. І коли компост буде готовий, ми підемо підживлювати їм землю на алеї біля школи.
Таким чином, відходи, які можуть бути перероблені, не опиняться на сміттєзвалищі, а земля отримає корисні речовини, які їй так бракує.
Справа в тому, що влітку, коли спекотно, повітря забруднюється найсильніше, бо е, забруднюючі речовини починають виділятися активніше з ростом температури.
Поглинути шкідливі речовини можуть дерева, які стоять поруч, тому так важливо, аби вони були добре підживлені, здорові та мали пишну крону.
Бути такими їм допоможе наш компост.
Ми розуміємо, що зусиль нашої однієї сімнадцятої школи не вистачить, аби змінити ситуацію в цілій країні або хоча б в одному місті.
Тому в цьому році плануємо отримати власний досвід компостування, а в наступному долучити до проєкту «Компола» й інші школи міста.
Будь ласка, допоможіть нам це зробити.
Підтримайте проєкт «Компола», адже чисте повітря потрібно кожному з нас.
P P A P.
Бла-бла-бла.
Що у нього такі називаються?
Ты вы фоткаете или снимаете?
I have a pen.
Снимаю, только молчите, когда они это вот.
I have an apple.
У нас фотографії
Uh, apple pen. I have a pen.
Спина.
I have pineapple.
Привіт! Мене звати Софія Христина.
Pineapple pen.
А мене Нікіта, і у нас піца.
Apple pen. Pen. Uh, pen pineapple apple pen.
Сонь, ты чего провалил?
Та, якби можна було б, я б далі провалила.
Pen pineapple apple pen.
Я тільки другі конфеты пойду.
Бла-бла-бла. Бла.
Может, где-то на полочке.
P P A P.
Да ладно, начинайте уже.
I have a pen. I have an apple.
Будуть, будуть йти в компостери. І коли компост буде готовий, ми підемо підживлювати землю в алеї біля дороги.
Таким чином, відходи, які можуть бути перероблені... Ой, мать Тереза, я забула.
Ти всі спортив!